Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Oh man, real good. I'm really glad the team stuck with it, stayed mentally focused. We played through a lot of adversity, being that it was a back-to-back game. But overall, I'm really happy.
Let me Translate. <laughs>
Oh, he said it in English, coach.
Yeah, but
Okay.
Can you repeat again?
Really happy how the team stayed together through the mental battle.
Він дуже щасливий, що він з нами разом. Ну, приєднався до команди і зараз як, має можливість грати.
It just showed how mentally tough we are and together that we are.
І, ну, в цій грі було дуже важливо, що ми, ну, залишалися як разом, як єдине ціле.
And it always feels good to win your first two games, you know?
Він завжди дуже добре, коли ти перемагаєш в двох іграх.
What about support today?
The fans support the spectators.
Oh, love it. The energy was there. It gave us that extra boost to push at the end of the game.
Ну, да, йому це дуже подобається, це, ну, тисне грати ще краще.
A lot of energy. I really love the environment that we were in. We were able to rally together. I felt like we were all one out there.
Ну, ця енергія, вона дуже якби, типу, з'єднує. І, ну, я так розумію, він ще має на увазі, що відповідальність від вболівальників там, за те, що ми при такої підтримки маємо по-любому грати краще. В першу чергу хочу подякувати ЗСУ. Ми почали цю гру на годину пізніше. Це було, ну, трошки збиває з ритму. Ну, я думаю, що те, хто грав в баскетбол, вони розуміють, як це чекати, коли ти зможеш почати розминатися, готуватися до гри. Але завдяки їм ми маємо цю можливість, і цю гру не скасували, ми її зіграли і перемогли. Так що в першу чергу дякую. Так само хочу подякувати суперникам, бо, ну, дуже гарна гра, дуже важливий досвід. І дякую їм за такі емоції, скажімо так, що так гра така. Тому мені здається, такі ігри, що вони більш корисніші, ніж там, коли ти там перемагаєш з якоїсь там великої різниці. Тобто для нас дуже багато було питань по ходу гри. Ми там не робили те, що ми домовлялися робити. Може, це от ця година перед грою, може, вплинула, може, щось інше, може, то, що друга гра поспіль. Ну, і Рівне, вони після вчорашньої поразки від Миколаєва, звісно, вони хотіли Їх мотивація була дуже висока. І дуже було складно, вони непогано забивали, тобто дуже багато було м'ячей, які, ну, взагалі, там, скажімо так, наприклад, від щита, з кута, ну, це було. Але витримали, вистояли, і дякую вболівальникам, які нас підтримували. Це дуже для нас важливо, що була можливість приїхати і підтримати нас. Так само хочу подякувати Миколаєву, бо тут ми вже як місцева команда, ми так само бачимо, що <laughs> деякі вже вболівальники підтримують як вдома. Так що дякую.
Зараз буде маленька пауза в чемпіонаті і почнеться гра за кубок. Які цілі ставить для себе команда?
У нас цілі кожної гри однакові. Кожна гра – це задача максимум. Перемагати в кожній грі. Незалежно, кубок, чи чемпіонат, чи товариська гра. Тобто ми граємо завжди, намагаємося грати на перемогу, бо тільки так можна прогресувати і, як скажімо так, рухатися далі. Тобто, ми будемо готуватися, робити висновки, дивитися, що треба покращити і працювати далі.
Дякую.
В першу чергу дякуємо ЗСУ. Да, почали гру з запізненням. Це не будемо робити якісь excuses, всі в рівних умовах. І всі ми люди, всі розуміємо, що це тяжко після години паузи виходить на гру. Вибачаємось перед вболівальниками. Жахливо, підбір жахливо в останні ігри. Більшість ігор в цьому сезоні, коли ми програємо підбір, ми програємо гру. Не нав'язали свою боротьбу. В кінці так точно. Перші три четверті було добре, а в кінці максимально погано зіграли. В захисті вони заходили до нас в фарбу і робили з нами все, що хотіли. На жаль, так.
Як вважаєш, наступна гра буде вже в кубку? Чи буде вона відрізнятися від стандартної гри в сезоні?
Якщо не помиляюсь, у нас ще буде bubble в Рівному, то буде також важко. Луцьк підсилюється, і Говерла набирає оберти. А в кубку будемо боротися. 100% треба налагоджувати цей зв'язок між гравцями і забирати своє, бо поки що ми не можемо віддати свої борги.
Вітаю команду Кривбас з перемогою. Не вистачило в першу чергу підбору на своєму щиті. Додатково 17 атак, із них 13 second chance point.
Це основний момент, один із основних моментів. По-друге, програли всі єдиноборства під кільцем. Це другий аспект, важливий дуже. І один із самих важливих — це у нас не... Я вимагаю просто більше від своїх поінтгардів, тому що вони ігру не беруть, беруть, верніше, на себе, але роблять багато атак самі. В цей час, коли вони мають создавати, особливо, ну, перші номера, які мають создавати можливості для своєї команди. У нас виходить основний перший номер за дві гри, дві передачі. І, якщо не помиляюсь, 17-2 трьохочковий або 17-1. Тут мало про що можна говорити. І у кожного в команді є роль, у кожного в команді є своя задача на кожну гру. І якщо в більшості випадках, особливо в проіграних іграх, коли ми не дотримуємося своїх принципів, не дотримуємося своїх правил, у нас виходить така історія. І деякі гравці, от просто видно, що вони просто грають на статистику і все. На жаль, зараз ми маємо те, що маємо, ми не можемо підсилитись, будемо працювати з тим складом, який є. Вертаємося додому, будемо більш натхненно ще працювати і змінювати, в першу чергу, малюнок ігри.
Якщо не помиляюсь, наступний bubble у вас буде домашній.
Так, в Рівному, так.
Як думаєте, домашні трибуни допоможуть вам?
Да. Ну, завжди в Рівному, як і в Миколаєві, гучно вболівають, завжди це як шостий гравець і завжди нам допомагають.